А скажіть, а позрізали ви комунальники, тут а, працівники ОДА?
Ось комунальник.
Ви працівники ОДА, так?
А?
Ви працівники ОДА. Скажіть, позрізали троянди хто?
Хто?
Ви?
Ну, ми позрізали, що.
Кожного року? Ні, я питаю, ви їх разів п'ять, так?
Не кожного року, ми разів п'ять на рік їх зрізаємо.
Старі троянди зрізаєте?
Да.
А куди їх потім будете вивозити?
А звідки ми знаємо? На мусор.
На сміття.
А куди ж ми? Ми ж більше нікуди не возимо. Дівушка ось така хороша.
Угу. І ще гарненькі від комусь віддаєте, так, щоб не пропало.
Ну, така як же, ну, людині треба ліпісточки, хай віддають. З задоволенням.
Це ви сьогодні зрізали їх?
Так, сьогодні. Бо завтра будемо бризати рози. Так ми
А від чого бризати?
а від мучнистої роси.
Від кого?
Мучниста роса так називається.
Мучниста роса? Дякую.